23 рік, 21 тисяча пробіг. Люди, ви що? І 65 кВт. 20 500 вона стоїть. Всім добрий день, вас вітає компанія AutoPoint. У нас також новинка, це у нас Chevrolet Bolt, тільки це не обичний Bolt, це у нас EUV. Тобто він повише буде, понарядній. Дуже шикарна оптика, мені нравится, наприклад. Противотуманочки також, що вони лінзовані даже, бачите? Такий мінімалізм, ну прикольно. Ого! Даже музичка грає. Автосвітла, регулювання зеркалами, мультикермо шкіряне, привідний круїз контролем, також можна дистанцію вибирати, голосове управління, управління мультимедії, заведемо. Опа, тут ключовий доступ, ключик у мене в руках, завівся. Нічого не чуєте, тому що це електро. Електро. Велике мультимедіа. Що тут у нас? Тут можна кліматом теж поуправляти. Вибираєте, куди дуло, щоб музичку, телефончик, подогрев і обдув сидений. І також є подогревчик руля. Виборі режимів, також відключення стабілізації, це утримання в полосі. Така прикольна у нас коробка передач. Камерка така у нас дуже велика, ну, то есть можна все побачити. Хочете, включили, направлення буде показувати, хочете, виключили. Є педаль також присутня. Можна ключики потім позаряджати. Позаду автомобіля також ми маємо гарний диван, рівний пол, без всяких оцих этих тунелей. Є у нас тут Type-C, USB, можна телефон підзарядити. Камерка, парктронички, все є. Так що, багажничок нормальний. Тут у нас зарядочка, домкратик, компресор, балонник. Все є. Друзі, якщо вам сподобалось дане авто, чекаємо вас на автопойнті, щоб ви його придбали обов'язково, тому що це дуже рідка машина і коштує вона не таких великих грошей. Запас ходу у цього автомобіля до 400. Можна і більше, літом можна більше. Почекаємо вас на автопойнті.
AutoPoint. Придбай якісне авто.